Наша школа найкраща. Тут відбуваються найцікавіші і найнеочікуваніші події.
І сьогодні ми вирішили вчителів запитати те, чого ніколи не наважувалися. З цього кабінету відбувається управління всією нашою школою. Це кабінет директора.
Директором якого закладу чи підприємства ви хотіли би бути, якби не були директором нашої школи?
Взагалі в мене в родині всі вчителі, я себе не уявляю кимось інакшим. Але якби так сталося, ну, наприклад, директором якогось великого підприємства або директором банку, щоб мати якнайбільше грошей для того, щоб вкласти їх в школу і покращити її матеріально-технічний стан.
Дякую.
Прошу.
Бачимо.
До побачення.
Идем. Ну и мало ли, что ты не хочешь, а? Никита, давай, идем. 1 в квадрате, плюс 2 в квадрате, плюс 3 в квадрате, плюс и так дальше. Плюс n в квадрате, деленное на 6. Держи, Никита. Пробуем доказывать.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з Славіком хочемо запитати запитання. Уявіть ситуацію. Урок тільки не розпочався. Ви заходите в клас, і яке запитання ви хотіли би почути від учнів?
Ох, яке запитання від учнів. Ой, ну і питаннячко. Ну, яке запитання я би хотіла від вас почути? Ні, від вас, від учнів?
Так.
Ой, Ірина Ярославівна, а може ви сьогодні урок не будете проводити?
Тоді ще одне запитання. Які риси вашого улюбленого учня?
Риси мого улюбленого учня. Ну, взагалі-то учні, напевно, в мене всі більш-менш, скажімо так, улюблені. Але, ну, перш за все, якщо як учня брати до уваги, то це є наполегливість в праці. Це є старанність. А якщо брати як людину, як дитину, ну я навіть не знаю. Ну, слухняний, напевно, що був, доброзичливий. Ну, якось, щоб в колективі один з одним, ну, вони могли якось, ну, я не знаю, співпрацювати доброзичливо. Ну, а взагалі учні, та вони всі хороші.
Дякую дуже.
Ну, все, Нікіта.
Наскільки важлива форма для підкорення олімпійських вершин у спорті?
Ну, взагалі-то її постійно треба тримати, тому що навіть ті спортсмени, які там десь після олімпіад, вони все одно, якщо і відновлюються, то легенько підтримують форму, тому вона дуже важлива, її постійно треба підтримувати.
Ясно, дуже, дуже вам дякую.
Прошу.
Що ви хочете побажати жінкам на 8 березня?
Ну, щоб вони завжди залишалися такими чарівними і тримали себе також в хорошій формі, тому що це також важливо для них, для їхнього здоров'я. Ну і щоб вони були любимими і завжди, щоб їх чули, тобто їхні побажання якісь здійснювались і здійснювали.
Ясно. Дуже, дуже вам дякую.
Прошу.
Так, ну є клітини в сітківці ока, які називаються колбочки. І ці клітини, залежно від того, не тільки окрему довжину, але і ще різний колір. Добрий день, Христя.
Згодна. Я хотіла вас запитати, чи обов'язково бути ботаном, щоб знати біологію на 12?
Ну, я не знаю, чи ви сприймаєте мене як ботана. Я думаю, що це таке термін цей ботан, я не знаю його походження, мені більше подобається термін ботаніка, біологія, от щось таке. А ботан, напевно, я, можливо, запитаюся тебе, що ти розумієш під цим словом, Христя?
Ну, я думаю, що це людина, яка, можливо, багато знає, яка розуміється в багатьох видах наук.
Тобто це ерудована людина, так? Ну, я думаю, що кожен з вас хотів би бути ерудованим і високоосвіченим, правда? Можливо, знання не оцінюються 12 балів, але ерудованість завжди пригодиться в житті, тому я думаю, що це не просто важко, цього треба хотіти.
Дякую дуже.
Так? Воно розкладається на спектр хвиль різної довжини, і вони забарвлені в різні кольори. Правда? Аналізатор. Найчастіше словом аналізатор називають ті самі сенсорні системи.
Добрий день. Ольга Павлівна, у мене до вас запитання. Які уроки в школі ви любили, а які ні?
Я у школі любила всі уроки, тільки єдине, що не любила фізику і хімію.
Ясно. А які вам давалися найкраще?
Найкраще то, звичайно, музика, тому що я вчитель музики.
Ясно, все. Дуже вам дякую.
Нема за що.
До побачення.
До побачення.
Тому що вставні слова ми беремо або у тире, виділяємо інтонацію, з якою вимовляється те чи інше вставне речення. Добрий день.
Добрий день. Хотіла запитатися, яка фраза вам найбільше подобається з тих, які учні говорять у своє виправдання?
О, діти вміють виправдовуватися. У них часто буває відсутнє світло. Така у них є хвороба, як забув, зошит, не записав у щоденник. Що ми ще говоримо, коли виправдовуємо себе?
В школі не було.
Що не було у школі. Це вагоме виправдання.
Голова болить.
Голова болить. У нас усякі хвороби з'являються для того, аби лиш уникнути виконання завдання.
Пані Ладно, дякую.
Put it down. To go round. Well, write down round. It means обійти щось, так? Well, next phrase. To go into. So, to go into, it means увійти, зайти в приміщення, так? Увійти.
Добрий день, good morning. Have you any questions to me?
Yes, I have. Оксана Андріївна, дайте мені відповідь на таке запитання.
I'm listening.
Якою мовою ви спілкуєтесь з учнями, коли вони не розуміють ні англійської, ні української?
Ну, у нас діти дуже розумні, і я можу сказати, що вони розуміють і українську, і англійську, але часом буває, що не розуміють ні англійської, ні української. Буває в тих випадках, коли вони, напевно, щось не довчили, не підготували, чогось не знають, в чомусь сумніваються. Ну, якщо стаються такі ситуації, то ми починаємо спілкуватися мовою жестів. Погляд виказує дітей, якісь прищурені очка хитрі, які чогось там не знають, не вивчили, прихований погляд донизу, або зразу починається такий жест, десь тут потилицю починаємо чесати. Це означає, що учень щось він там не довчив. Вчитель це відчуває і бачить. Ну а з мого боку, коли учні дуже неслухняні, то може бути і таке, що Оксана Андріївна стишила голос і просто подивилася. І всі діти зрозуміли по погляду, що треба замовчати.
Правильно. Дякую вам дуже.
І вам дякую. До побачення. Що треба сказати дітям?
Goodbye.
But in English. But in English. Goodbye. See you. Yes. Thank you.
See you tomorrow.
See you.
Інтерв'ю взагалі ніхто не знімає. Я взагалі перший раз тут. Я не зрозуміла навіть, що камера пішла.